Станом на 14 квітня 2014 року озброєні формування самопроголошених ДНР і ЛНР захопили та утримували адмінбудівлі у більшості великих міст Сходу України. Причому, на відміну від операції в Криму, участь російських сил на Донбасі на той момент залишалася обмеженою і непублічною. Проте вже за 2 дні після захоплення Слов'янська в місті помітили російських військових фахівців і техніку. Однак якихось відкритих патрулів або показової охорони порядку не було. При цьому під проводом Ігоря Гіркіна, який тоді був відомий під псевдонімом Стрєлков, бойовики безконтрольно роздавали місцевим маргінальним групам зброю, захоплену в відділках міліції та завезену з Росії. Іронія долі є в тім, що пізніше той же Гіркін у своєму відеозверненні до, так би мовити, широких мас слізно жалівся на місцевих мужиків та відвертих бандитів, які як брати автомати, так прибігли перші, а як воювати, так десь поділися. Вітаю вас, пані та панове. Моє прізвище Руденко, і це канал «Залізний Літопис». Тут ми згадуємо історію російсько-української війни, як воно було від трагічного до смішного. Щоб уникнути звинувачення у вторгненні, Кремль від прямого застосування своїх військ на початку війни на сході України відмовився. Були задіяні спецслужби та так звані проксі, себто за визначенням, сили або групи осіб, які воюють в інтересах певної держави, але формально до збройних сил її не належать. Менше з тим, цих осіб доволі щедро забезпечували всім необхідним. Кремль налагодив постачання на Донбас зброї, амуніції та навіть інструкторів. Звісно, все це подавалось під виглядом такої добровольчої дії, так би мовити, інтернаціональної допомоги. І що вже приховувати, завдяки ефективній роботі російських ЗМІ, велика частина російських бойовиків на сході України попервах дійсно були добровольцями. Але озброєна юрба – це ще не армія, і варто зазначити, що під керівництвом російських офіцерів армію на Донбасі таки почали створювати. Армію цю назвали «Народне ополчення Донбаса» або просто НОД. Однак варто також додати, що паралельно цій НОД діяли і різноманітні банди, які займались відвертим розбоєм. Проте російські журналісти, які тісно співпрацювали з бойовиками, логічно, що епізоди пограбувань на свої камери не фіксували. Варто розуміти, що будь-яка війна – це хаос, в якому можна як здобути багатство, так і втратити голову. І так вийшло, що з середини квітня 2014 року російські найманці, бандити та озброєні загони так званих донських казаків майже синхронно прибирали до рук більшість великих міст Донбасу. І тут парадокс. Захоплення влади відбулося начебто скоординовано, але через внутрішні суперечки і конкуренцію впливу між окремими бандами новоспечені народні республіки не були монолітними утвореннями. Як результат, схід України перетворився на систему розрізнених анклавів, якими в тій чи іншій мірі керували кримінальні групи під наглядом російських спецслужб. І тут є цікавинка. Вважається, що Донецьку область віддали під керування ФСБ РФ, а от Луганською опікувалося головне розвідуправління. Але на старті подій, звісно, що бардак був натуральний. Проте найбільшу увагу засобів масової інформації прикувала слов'янсько-краматорська агломерація, яка розташована на півночі Донеччини і на той момент мала населення приблизно 250 тисяч осіб. Місцева влада Слов'янська не чинила спротиву. Мер міста Неля Штепа публічно називала нападників донецькою самообороною. Проте, цікаво, дуже швидко з'ясувалося, що переважна більшість цих донецьких самооборонців є громадяни РФ. Причому цього факту вони навіть не приховували. І тут варто зазначити, що пан Гіркін і його горлорізи були, скажімо так, публічною частиною вистави. Водночас російські спецпризначенці, яких було помічено в місті незабаром після захоплення, жодних інтерв'ю навіть російським журналістам не давали, та загалом намагалися свою присутність приховувати. І це логічно. Бо поки Гіркін давав направо і наліво інтерв'ю, а його розцяцьковані георгіївськими стрічками поплічники красиво позували для телебачення, саме російські спеціалісти розбудовували те, що згодом перетвориться на перший армійський корпус ДНР, про що ми, звісно, поговоримо пізніше. Проте, станом на перший день АТО, все це було ще не так очевидно. СБУ оприлюднила перехоплені перемовини, в яких стало відомо, що керівником групи загарбників є такий собі Стрілок. Згодом стало зрозуміло, що Стрілок, він же Ігор Іванович Стрілков, він же Ігор Всеволодович Гіркін, це полковник ФСБ, який офіційно звільнився, звісно, з лав ФСБ ще у 2013 році. Але Гіркін досвідчений іхтамнєт. Він учасник війн у Придністров'ї, Боснії та Чечні. Ба більше, наприкінці січня 2014 року Гіркін, який на той час очолював Службу безпеки російського бізнесмена Костянтина Малофєєва, відповідав за охорону афонських святинь, дарів волхвів, які російська церква привезла до Києва з Греції. І от в період цього візиту Гіркін навіть відвідував Євромайдан, як він пізніше сам пояснював, з ознайомчою метою.
До портрету Гіркіна можна додати, що згодом він очолить Міністерство оборони ДНР, так зване, і навіть буде головнокомандувачем армії Новоросії. Але в серпні 2014-го синхронно з введенням російських військ повернеться до Росії. Але повернемось в Слов'янськ. Для розуміння, перший КАМАЗ з військовим вантажем із Росії в місті було зафіксовано вже 14 квітня, тобто через 2 доби після захоплення міста бойовиками. Окрім того, паралельно цим подіям сформувалася ще одна, так би мовити, цитадель ДНР, а саме Горлівка. Тут, після фактичної зради частини місцевої міліції, бойовики штурмом захопили місцеве управління внутрішніх справ. Тобто все відбувалося за сценарієм, приблизно таким же, який був в Слов'янську. В Горлівці операцією керував Ігор Безлер, офіцер ГРУ Генштабу Збройних сил Росії, який до 2002 року служив у військовій розвідці, після чого переїхав до Горлівки, працював у службі безпеки заводу «Горлівський машинобудівник» і очолював місцеву організацію ветеранів-десантників. Був пов'язаний із депутатом партії регіонів Ігорем Крижановським. Але у лютому 2014 року Безлер відновив контакт із російською розвідкою і вирушив до Криму, де брав участь у силових захопленнях українських частин військових і органів влади. Після захоплення Горлівки, де, до речі, частина місцевої міліції таки чинила спротив, а інша частина відкрито перейшла на бік бойовиків, Безлер прибув до Слов'янська, формально оголосивши підпорядкування своє міністру оборони ДНР Гіркіну. Цей крок мав би створити певну ілюзію державного будівництва, хоча головною метою було налаштувати канали передачі до Горлівки зброї, яку везли з Росії. І дуже швидко Безлер таки отримав крупнокаліберні кулемети, боєприпаси та переносні зенітно-ракетні комплекси для протидії українській авіації. Геть не дивно, що попри очевидні свідчення присутності російських військових на Донбасі, російське брехло, в смислі Владимир Путін, послідовно все заперечував. Водночас російських журналістів на Донбасі тоді було натурально як тарганів. І тут варто зазначити, що російські журналісти не завжди були такими брехунами, якими вони є зараз. І хто бажає, може пошукати і знайти репортажі того ж НТВ часів першої чеченської кампанії. Тоді все дійсно було не так однозначно, і частина російських, хто б міг подумати, медіа дійсно закликали російську владу до припинення жорстокої і безсенсовної війни.
Але десь в Кремлі в якийсь момент, певно, зрозуміли, що показувати людям хліб і зрелища по телевізору – це значно дешевше і простіше, ніж забезпечувати їм нормальний рівень життя. Тож за роки, що минули з часів так званої Чеченської першої війни, російські медіа, російська медіамашина пережила серйозну трансформацію. І маючи стабільне і щедре фінансування, ці медіа точніше, змогли забезпечувати і гарну картинку, і величезний вибір форматів, буквально на будь-який смак. І варто визнати, що тривалий час українці також охоче дивилися російське телебачення, ба більше, воно було навіть доступне в найдешевших пакетах кабельного телебачення. Так точно, тут в Україні. Ба більше, коли довоєнні часи я займався встановленням супутникових антен, то знов-таки, що тут вже приховувати? Допомагав людям отримувати доступ, в тому числі і до російського телебачення, через супутник. І от так вийшло, що Грузію українське суспільство в основній своїй масі прогавило. А вже наприкінці 2013 року поведінка російських ЗМІ стосовно України різко змінилася. Змінилась риторика. Згадайте, того ж Дмитра Кисельова. Ще в 90-х він працював на УТ-1, мав репутацію ліберального журналіста, прихильника європейських реформ, мав українське громадянство і навіть певний час носив зачіску, схожу на оселедець. Тепер він став головним брехуном Кремля. Совпадіння? Не думаю. Вже у 2014-му саме російські журналісти якимось дивним чином першими опинялися на місцях сутичок і навіть терактів. Ба більше, без опору, а іноді у взаємодії з російськими військами вони детально висвітлювали проросійські акції в Криму, а згодом і розвиток подій на Сході. Водночас українські і проукраїнські західні журналісти часто не мали доступу до епіцентру подій. Іноді проти них застосовували фізичну силу, а згодом вже почали й натурально вбивати. За даними Інституту масової інформації, з 2014 року і до сьогодні Російська Федерація вбила щонайменше 113 журналістів. З деякими з них я був знайомий особисто. Менше з тим, у 2014 році російські телеканали діяли за єдиним шаблоном. Поза тотальним приниженням усього українського вони нав'язували думку, що більшість Донбасу, мовляв, прагне до РФ. Маніпулюючи фактами та вкидаючи відверту дезінформацію, навесні 2014 року російські ЗМІ, варто це визнати, де-факто здобули перемогу на інформаційному фронті.
Заграючи з травмами поколінь, засуджуючи нацизм на словах, вони користувалися методиками впливу, сформованими якраз дядьком Геббельсом в нацистській Німеччині. Як результат цієї діяльності стала своєрідна ланцюгова реакція. Реакція людей. Реакція людей на українські збройні сили. І це серйозно ускладнило бойові дії. З перших днів окупації у Слов'янську з'явилися барикади і озброєні патрулі. У місті масово завозили зброю і безконтрольно роздавали її місцевим, формували так зване ополчення. Агітатори переконували, що це захист мирних мешканців від міфічних радикалів і карателів, які начебто ось-ось приїдуть, щоб цивільних людей повбивати. І російські ЗМІ виконували медійний супровід цих спецоперацій. Вони вибудовували, вимальовували образ жорстокого такого націоналіста, якого, не дуже розбираючись в термінології, називали бойовиком правого сектора. Як результат, ніхто цих жорстоких карателів так і не побачив, зате боялися всі. І тут варто забігти наперед та додати. В квітні 2014 року цивільні мешканці Слов'янська і Краматорська нервово чекали уявних автобусів з карателями, які нібито мали прибути для організації різанини на національному, мовному чи навіть релігійному ґрунті. Станом на 2025 рік, тобто на сьогодні, Слов'янськ і Краматорськ в кривавих боях захищає від справжнього, вже не гібридного, не вигаданого вторгнення армія українська. А міста Бахмут, Лисичанськ і Маріуполь стали ареною жорстоких трагедій, які в результаті великого вторгнення в Україну принесла саме Російська Федерація. Варто ще додати, що коли 5 липня 2014 року українська армія звільнила Слов'янськ і Краматорськ від російських бойовиків, то чи не перше, що почали робити солдати, це видача продуктів харчування і точно не зачистки по мовному принципу. Загалом маніпуляції з визначеннями – це насправді класичний інструмент пропаганди. І тут у мене для вас є такий собі філологічний каламбур. Суть в тім, що внутрішні війська МВС України в березні 2014 року реорганізували в Національну гвардію. І по-правильному ця назва має на увазі щось подібне до National Guard, тобто національна або державна варта, ну або охорона. Але кремлівські ЗМІ цю назву подавали виключно в її скороченому вигляді – Нацгвардія, граючи на співзвуччі зі словами націоналізм або навіть нацизм. Кажучи просто, необізнаний в термінології мешканець Сходу України дійсно вважав, що Нацгвардія – це така собі нацистська або націоналістична гвардія, а не вчорашні внутрішні війська.
І як би це смішно не звучало, про це дуже сумно насправді. Не менш сумним є й той факт, що у квітні 2014 року загроза відкритого вторгнення з території РФ була цілком реальною. Тобто, от як зараз, з технікою, літаками, ракетами, але без української армії. Бо в 2014 році вона була значно меншого розміру і не мала досвіду бойових дій, вважайте, що взагалі. Так от, на території України натурально діяли розвідники і диверсанти Російської Федерації, ба більше, спадок від Януковича, Україні лишалось чимало відвертих симпатиків Кремля на керівних посадах. Окрім того, підрозділи російської армії відкрито маневрували біля кордону, іноді навіть переходячи до провокацій. Тобто техніка шикувалася в бойові порядки і імітувала наступ в бік України. Правда, зупинялась в останній момент. Тож нечисельна попервах українська армія була вимушена, прямо як сьогодні, діяти не лише на сході, а й на півночі країни та загалом по всьому кордону. І так дійсно, в 2014 році з огляду на близькість Києва до північного кордону в лісах Чернігівщини розгорнули українські війська. Вздовж траси Київ-Чернігів підготували місця для засідок, а в окремих точках навіть вирубали дерева вздовж дороги, щоб полегшити спостереження і забезпечити сектор вогню. Ви будете сміятись, але на відомому відео, де російська танкова колона зазнає ураження в 2022 році в селі Скибин Київської області, це якраз поруч з одним з таких заздалегідь підготовлених для засідки місць. Окрім того, аеродроми, логічно, це стратегічні вузли логістики. І як і в історії зі стрілецькою зброєю, захоплення будь-якого літака, БТР чи навіть несправного танка росіяни б використали для легалізації поставок такої техніки з Російської Федерації під виглядом трофеїв. А контроль аеродромів давав би противнику повітряний міст. Так от, розуміючи ці ризики, українське командування як могло посилило охорону і оборону аеродромів та баз зберігання техніки. І от 15 квітня 2014 року спецпідрозділи СБУ «Альфа» та НГУ «Омега» взяли під контроль аеродром Краматорська. В цій операції було нейтралізовано 4 бойовиків. Після бою на льотовище зійшлися кілька сотень місцевих мешканців з прапорами РФ та ДНР. Тож, щоб якось розігнати цей наступ, військові були змушені стріляти у повітря. Того ж дня бойовики намагалися захопити аеродром Слов'янська. Але варто зазначити, що це невеликий і доволі занедбаний насправді майданчик цивільної сільгоспавіації. Тож сенсу утримувати цей, так би мовити, ерзац-аеродром росіяни не побачили. І подальші бойові дії велись в районі блокпостів.
Згадуючи ситуацію з цивільними, що намагались, так би мовити, качати права біля Краматорського аеродрому, варто також зазначити, що ключовою проблемою початку АТО, власне, був невизначений правовий режим взаємодії військових з цивільними. Бо воєнний стан не було оголошено, тож будь-які інциденти фактично переходили в компетенцію міліції, яка на той момент на Сході здебільшого зберігала нейтралітет і проблем ніяких не вирішувала. Власне, про те, чому не було оголошено воєнний стан, це тема окремого випуску. Бо дивно, але сьогодні і досі на цю тему є певні спекуляції. Але ми повертаємось в Краматорськ. 16 квітня в Краматорську місцеві мешканці за сприяння бойовиків намагались перешкоджати руху колон техніки Збройних сил України. І найбільшого медійного розповсюдження набув епізод з колоною 25-ї десантної бригади. Люди виставили авто поперек дороги, вимагали від солдатів скласти зброю, агітували перейти на бік ДНР. І тут якраз спрацював фактор кваліфікації командирів. Варто зазначити, що в окремих епізодах українські бійці стріляли в повітря, в землю, використовували імпровізовані щити і палиці, діяли фактично міліцейськими прийомами, або навіть погрожували гранатами. І цього було достатньо, щоб агресивно налаштовану юрбу втихомирити. Водночас не завжди вдавалось діяти так от відносно жорстко. І зрештою вийшло, що одну з заблокованих колон таки роззброїли. 6 одиниць техніки, включно з самохідним мінометом «Нона», опинилися в руках людей Гіркіна. Ба більше, озброєні бойовики, які прямо діяли серед юрби цивільних, приблизно 50 військових намагалися перевербувати, і кілька навіть погодилися на бік бойовиків перейти. Цей епізод загалом широко розкрутили російські канали, просуваючи тезу, мовляв, українська армія – це боягузи і зрадники, начебто опір марний. Насправді ситуація була значно складнішою, а реальна ефективність дій Збройних сил України вищою, ніж це подавалося пропагандою. Того ж дня в Маріуполі, 16 квітня 2014 року, біля міськради з'явилися групи таких міцних чоловіків в камуфляжі. Вперше заборонили вести відеозйомку, запровадили пропускний режим і, увага, вивісили списки людей, яких треба затримати або знищити. А ввечері щонайменше два десятки озброєних людей у супроводі близько сотні місцевих рушили до воріт військової частини 3057, розташованої на території Маріуполя. План противника був простий – показово захопити частину, заволодіти арсеналом.
Тож біля воріт був мітинг. Активісти запропонували командиру скласти зброю і відпустити особовий склад по домівках. Логічно, що всю цю активність знімали російські журналісти. Так от, командир частини Сергій Совінський відмовився, попередивши, що у разі спроби проникнення на територію частини буде відкрито вогонь на ураження. Бойовики не повірили, розділилися на три групи і пішли на штурм. Вибили головні ворота, захопили контрольно-пропускний пункт, підпалили авто та дві будівлі пляшками із запальною сумішшю. Втім, інтервенти отримали відсіч. Після попереджувальних пострілів в повітря гарнізон відкрив прицільний вогонь. До оборони, до речі, долучилася і місцева міліція. Частину таки втримали. Четверо нападників було знищені, 64 затримали. Російські ЗМІ одразу видали сюжети про звірства хунти. Хоча насправді це був перший випадок, коли от якраз міліція Сходу України спрацювала так, як має бути, і дала бойовикам рішучу відсіч. 17 квітня, тобто наступного дня, бойовики захопили телевежу на горі Карачун біля Слов'янська. Українські канали вимкнули, натомість увімкнули російські. Логічно, що мешканці агломерації опинилися в умовах повної інформаційної окупації. Того ж дня бойовики спробували взяти міськраду Стаханова. Сучасна назва цього міста – Кадіївка, це Луганщина, воно наразі окуповане. Але тоді прибуло підкріплення з Луганська і атаку вдалося відбити. Як і було сказано раніше, паралельно з підняттям прапорів і перефарбованням фасадів розквітло банальне мародерство і бандитизм. Озброєні, так би мовити, захисники народу викрадали людей з вимогою викупу, реквізували автівки та майно, так би мовити, на потреби республік. І якщо ви дивилися фільм Сергія Лозниці «Донбас», то там якраз є зображення от подібної сцени. Малосвічних і бідних лякали міфічними карателями. А от підприємці боялися саме так званих народних проросійських банд. Частина населення тікала не в оспівану російську пропаганду РФ, а на захід України, так би мовити, до тих самих бандерівців, якими їх лякали з екранів. Цього ж дня, 17 квітня, в Горлівці, просто перед телекамерами люди Безлера викрали депутата міськради Володимира Рибака, який після мітингу спробував зняти прапор ДНР і повернути на місце український. За 2 доби його тіло знайдуть в річці Казенний Торець біля Слов'янська зі слідами жорстоких катувань. Відомо, що перед смертю його возили на розмову до Гіркіна. І Володимир Рибак, як такий, офіційно став першим цивільним, який загинув від рук російських бойовиків на сході України.
Разом з тілом Володимира Рибака знайдуть тіло студента Юрія Поправки, а 28 квітня в тому ж районі ще одного активіста Юрія Дяковського. Пізніше стало відомо, що Юрій Поправка разом з Дяковським і ще трьома товаришами вирушили до Слов'янська, так би мовити, подивитись своїми очами, що там відбувається, та провести, так би мовити, розвідку. Вони навіть мали при собі зброю. Але 16 квітня їх помітили бойовики, оточили і після нетривалого бою захопили в полон в результаті. Власне, ці страти і стали першими підтвердженими воєнними злочинами російських диверсійних груп на території України. Після розслідування СБУ в 2015 році було встановлено, що відповідальність за це несуть Гіркін, Безлер та їхні підлеглі, які тоді контролювали Слов'янськ. 18 квітня українські силовики знищили два блокпости бойовиків поблизу Слов'янська, однак у глиб міста не просувалися. І на це були серйозні причини. Міські бої – це завжди важкі втрати і руйнування. Тоді ще не було досвіду Маріуполя чи Бахмута, але тоді вже був широко відомим досвід штурма Грозного, який для військ РФ означав понад 6 тисяч убитих солдатів і близько 30 тисяч цивільних жертв. Так от, лобовий штурм слов'янсько-краматорської агломерації виглядав би подібним чином. Великі втрати збройних сил, зруйноване місто і масив російських сюжетів про, так би мовити, геноцид для виправдання введення, так би мовити, миротворців, які вже чекали наказу біля кордону. Інакше кажучи, мова йде про своєрідну операцію примусу України до миру, а точніше, про повномасштабне вторгнення, тільки під доволі пристойним приводом. Тож українське командування, врахувавши весь цей досвід та тверезо оцінюючи власні наявні сили, від прямого штурму відмовилося. Було обрано стратегію оточення і перерізання шляхів логістики. І, як показала історія, це спрацювало. Тож до кінця квітня 2014 року підрозділи Збройних сил України та Національної гвардії почали вибудовувати кільце блокпостів на дорогах довкола Слов'янська і Краматорська та й в інших ключових точках. Окрім того, на в'їздах в міста по всій Україні з'явилися міліцейські пости, а у прилеглих до зони АТО районах запровадили посилене чергування. 24 квітня бойовики атакували базу зберігання в місті Бахмут. Тоді він ще називався Артемівськ. Близько 50 добре озброєних нападників намагалися захопити військові склади. Але охорона цей штурм відбила. Серед нападників тоді помітили Арсенія Павлова, майбутнього польового командира, воєнного злочинця з позивним Моторола.
База в Бахмуті фактично опинилася в облозі більш ніж на 2 місяці. Бойовики штурмували її щонайменше 5 разів. Однак завдяки своєчасному підсиленню спецпризначенцями і десантниками усі ці атаки зазнали невдачі. Жодного танка, БТР захопити не вдалося. І про цю сторінку історії також варто зробити окремий матеріал. І це буде. 30 квітня виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов визнав, що ситуація в Донецькій і Луганських областях залишається неконтрольованою. Російські медіа в своєму стилі, звісно, перекрутили цю заяву і оголосили про повний провал АТО. А насправді маховик російсько-української війни лише набирав обертів. І, як ви, певно, вже зрозуміли, історія АТО, особливо якщо мова йде про 2014 рік, це точно не про добрі новини. Бо тоді багато чого було незрозумілим, новим, а вся війна розгорталась за диявольськими театральними законами, плавно від маленького насильства перетікаючи в насильство велике. Наразі, 11 років по тому, ми маємо повномасштабну війну, але варто зазначити, наразі ми маємо в рази потужніші збройні сили, які нам як ніколи, як ніколи до того варто підтримувати. Тож, для каналу «Залізний Літопис» від вас лайк і підписка, а для армії є широченний вибір благодійних фондів, про розбудову яких мені також є що цікавого розповісти. Бережіть себе та, як казав один мій знайомий польовий медик, тримайтесь одним шматком. Бережіть себе, бережіть один одного. Війна триває. Далі буде.